Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте тільки про себе. Феєчки. Я отримала від феєчки, вона нормально написала, що Hanna, класно, що ви живете без війни, спокійно, гарно виглядаєте, мирно. Зайки, я не живлю, не живу спокійно. Тобто, я живу спокійно, але це робота над собою. По-перше, уїхати вибір є у кожній з вас. Якщо ви скажете, що а ким я там буду працювати, ну ви знаєте, я давно хотіла мати таку роботу, що я буду жити, де я хочу, і працювати. Ви не бачите, а це десятки років. Я навіть до Таро мала роботу теж таку, з якою могла подорожувати. Це був певний бізнес. Тому питання всі до вас. Якщо ви не можете уїхати, ну, знов таки, нема, не можете. Тут люди всі живуть і всі поїжджали, хто хочуть. Але саме я одна із тих, хто плачу податки. І я переживаю все те, що переживаєте ви, звісно, не в такій мірі, тому що я в Іспанії, я не, не чую вибухів і відключене світло, але я все так же переживаю. Навіть, можливо, іноді і більше, ніж ті люди, які живуть в Україні, тому що є люди з різною позицією. І я це теж знаю. Тому, тому я знаю, що феєчка писала з любов'ю, добротою, але кожен має те, до чого він прагнув. Якщо ви це не маєте, прагніть і будете це мати. І так, чоловік, який змінить ваше життя. Ну, ви тут будете думати, приймати його чи ні, цього чоловіка. Так, вам же важко одній все нести, у вас багато досягнень, і причому вже довгий час ви все це несете. І ви знаєте, коли він з'явиться, ви будете все ж таки думати, а як мені краще, з ним чи без нього, з ним чи без нього, з ним чи без нього. Будете все це важити на вагах. І аркан зірка – це про що? Це про те, що... Ой, як тут багато знов кажуть про це минуле, вже не хочеться про це говорити. Що було, то загуло. Ну, пережили ви те, що ви не мали тих емоцій, на які ви сподівалися, перешкоди були, тому що ви хотіли стати королевою Пентаклів, у вас там були якісь відносини до цього, але не сталося, як гадалося. Королевою Пентаклів — жінкою в стабільних відносинах. Так який чоловік змінить життя, фейчик на сто відсотків вищі сили? Карти кажуть, цей чоловік, він зараз трансформації, смерть. Ви з ним могли посваритися, але кохання спалахне. Ви можете його знати, да, і по колесу фортуни він з'явиться. Це може бути знов чоловік після трансформації або старий чоловік, який захоче з вами поновити відносини після трансформації.